Це відео створене завдяки читачам клубу У П. Дякуємо за підтримку. Скануйте Q R-код або шукайте деталі у закріпленому коментарі.
Друзі, з нами на зв'язку Остап Яриш, кореспондент «Голосу Америки», за повідомленнями якого ми всі стежили цього тижня. Хтось боявся відкривати зранку стрічку нов-, стрічку новин, хтось ні, але в постах Остапа і в його повідомленнях «Голосі Америки» ми знаходили якесь раціональне зерно і можемо зрозуміти ситуацію без емоцій і без різного роду інсинуацій. Остапе, вітаю тебе.
Таню, вітаю.
Головна новина, головна, е, головне питання цього тижня. Чи припинили Сполучені Штати постачати зброю до України? Депутат Роман Костенко, депутат «Голосу», секретар оборонного комітету, заявив про те, що Сполучені Штати поставили на стоп ту зброю, яку Україна закуповує за гроші. Що відомо тобі про це? І які взагалі зараз є ризики для постачання американської зброї в Україну?
Таню, так, на цю мить, коли ми з тобою говоримо, я не чую нічого про припинення будь-яких поставок. Давай трохи додамо контексту, тому що важливо тут розуміти, яка ситуація, не зміщувати акцентів. З того, що я бачив, про що говорив пан Костенко, він говорив про, власне, продажі зброї. Потрібно розуміти, що основна допомога, яка надходила від США до України, це було за програмами Пентагону, вона не була у продаж. Це була безоплатна допомога за кількома програмами. Перша програма, пам'ятаємо, так, це програма пі ді ей, коли зброю надавала зі складів Сполучених Штатів. Друга програма ю ес ей ай, коли замовляли контракти в індустрії, і тоді вже пізніше цю зброю надсилали до України. Так от ми пам'ятаємо так, що ще адміністрація Байдена, вона е, мала певні оголошення зброї зі складів Сполучених Штатів. За повідомленнями Пентагону, цю зброю мали доставити до кінця січня, на початку лютого. Звісно, нових оголошень поки що ми не бачили від, ще від Дональда Трампа, від його команди. В нього залишається приблизно доступними ще близько чотирьох мільярдів, трохи менше чотирьох мільярдів, які він може використати, щоб надати зброю зі складів Сполучених Штатів. Поки що цих оголошень не було, але, в принципі, тут якоїсь новинності немає. Ті оголошення, ті поставки, які були до того, вони, в принципі, йшли за нормальним графіком і, і якихось тут збоїв е, не було. Інша програма ю ес ей ай – це програма довготермінова, коли замовляють контракти в індустрії чи на боєприпаси, чи на ракети до систем Петріот, чи до інших систем протиповітряної оборони. Індустрія ці контракти опрацьовує, потім впродовж місяців, інколи це може тривати до року, більше, відправляє ці а, замовлення до України. Тут наразі також я не чую про те, щоб були якісь збої, були якісь зміни в роботі цієї програми. Щодо приватних компаній, якихось окремих закупівель, тут в мене, на жаль, інформації немає, але знову ж таки пам'ятаємо, що основна допомога, яку ми бачили від Сполучених Штатів, надходила саме безоплатно за програмами Пентагону. Дійсно, нових оголошень Дональда Трампа поки що не було. В нього така можливість є надати зброю на ті ще чотири мільярди, які залишаються, якщо, звісно, не буде додаткового запиту від Конгресу. Поки що ми цього не бачимо, але знову ж таки тут новинності в цьому немає.
Спікер Джонсон сказав, що немає апетиту до нових пакетів допомоги Україні. Вони навіть не формуються, і ми можемо робити висновок, що оці чотири мільярди – це останні чи крайні кошти, які, на які Україна отримає зброю від Америки.
Це поки що наявні кошти, які є в адміністрації. Як буде рухатися ситуація далі, ми не знаємо. Зараз так адміністрація, вона сфокусована на а, припиненні вогню, на досягненні мирної угоди. Це те, що ми чуємо зараз від адміністрації. Про додаткову допомогу поки що не говорять. Питання в тому, чи вона буде, і якщо буде, так в якому вигляді. Тут може бути кілька варіантів. Може бути, наприклад, формат ленд-лізу, про який говорили раніше, і зараз, до речі, в Конгресі зареєстрували відповідний законопроект, щоб Україні надавати допомогу саме позику чи в оренду. Дональд Трамп, до речі, також говорить про те, що він хотів би давати це, якщо продовжувати цю допомогу, то продовжувати її в кредит чи в позику і отримувати назад ці гроші. Це може бути під гарантії чи рідкісноземельних матеріалів, чи під е, заморожені російські активи. Ці розмови ведуться зараз у Вашингтоні, поки що конкретної відповіді немає. Звісно, адміністрація президента Трампа може вирішити е, не надавати цю допомогу і, наприклад, покласти цю відповідальність на Європу. Про це теж ми чуємо від Майка Волца, радника з нацбезпеки. Він каже, що зараз основну, основний цей тягар чи відповідальність саме військової підтримки, на його думку, на думку Дональда Трампа, має брати Європа. З іншого боку, коли Трампа питали, чи е, означає це, що Україна більше не буде отримувати військової допомоги від Сполучених Штатів, він сказав, що ні, не означає, що допомога буде так чи інакше надаватися, але знову ж таки питання, в якому вигляді це буде. Поки що е, кроків щодо цього ми від адміністрації Трампа не чуємо. Є певне роздратування останніми заявами від України. Ці, ці, це роздратування є е, доволі публічним. Тому, знову ж таки, думаю, будемо бачити, як це все буде формуватися далі. Дуже це швидко змінюється, ці дискусії, розмови тривають. Тобто, підсумовуючи, та допомога, яка ще була оголошена за адміністрації Байдена, наразі тут змін немає. Чи будуть ці зміни за адміністрації Трампа, думаю, будемо знати незабаром.
Цього тижня Дональд Трамп зробив низку надзвичайно різких заяв стосовно України і, в першу чергу, президента Зеленського. Як на ці заяви, з яких випливає, що Зеленський винен в тому, що війна не припиняється, реагують американські конгресмени і американське суспільство?
Можливо, насправді, дійсно тут є реакція в американському конгресі. Безумовно, дуже гострі слова, не шкодують їх в демократичній партії, чи сенатори, чи конгресмени, але тут зрозуміло, так, вони є в опозиції до а, Трампа, до республіканської партії, і тут можуть вони говорити вільніше і, і, і очікувано так чути від них цю гостру критику. Цікаво подивитися є на реакцію саме республіканців, однопартійців Дональда Трампа. Якщо глянути, то можна побачити чи почути приблизно три різні види реакцій. Перша, то, що я бачу, те, що чую, частина конгресменів, сенаторів Вони відкрито критикують Трампа за ті заяви, які пролунали до нього щодо України. Вони кажуть, що а, це було неправильно, що Зеленський не є диктатором, що Росія почала цю війну. Дон Бейкон, наприклад, американський конгресмен, в інтерв'ю, до речі, Катерині Лісуновій, нашій кореспонденції в Конгресі, сказав, що він навіть був розлючений на президента Трампа і що він не очікував такого від нього почути, вважає, що ці слова потрібно забрати. Така думка лунає. Брайан Фіцпатрік, також конгресмен-республіканець, він співголова групи підтримки України в американському конгресі. Він зробив кілька публічних заяв на своїх соціальних мережах, написав, що саме Владимир Путін є диктатором, і також сказав, що він звертається до України, щоб пояснити їм, що в американському конгресі є впливова кількість членів і Палати представників, і в Сенаті, які готові, бажають і здатні робити все можливе, щоб запобігти винагороді Владимира Путіна за його вбивство, за його зґвалтування, за його викрадення українських дітей, українських людей. Тобто Брайан Фіцпатрік тут висловився на підтримку України дуже чітко. Це одна група, умовно, так, ділимо їх таким чином. Друга група, чи заяви, які ми чуємо від республіканців, вони е, виступають на підтримку України, але не йдуть на пряму конфронтацію чи критику Дональда Трампа. Вони говорять так, звісно, Росія почала війну, звісно, вони б не називали Зеленського диктатором, але при цьому підкреслюють, що вони підтримують е, плани Дональда Трампа щодо закінчення війни, щодо мирної угоди, і вважають, що президенту тут зараз потрібно дати простір. Третя група республіканців, вони, безумовно, виступають на підтримку слів чи позиції Дональда Трампа, говорять про те, що, на їхню думку, вкрай важливо в Україні провести вибори, кажуть, що Україна не може називатися демократією, якщо ці вибори не проводять. Вони критикують Володимира Зеленського, кажуть, що незрозуміло, куди кошти йдуть, коли які Сполучені Штати надали. А однією, до речі, з цих законодавець була конгресвумен Вікторія Спарц, до речі, українського походження, вона представляє штат Індіана. Вона поширила до себе цей допис Дональда Трампа, який багато хто обговорював цього тижня, і сказала, що Дональд Трамп зробив багато дуже важливих зауважень, Зеленський та Байден підвели американський народ та український народ. Така думка також лунає. Тому, в принципі, розділилися тут позиції республіканців. Хтось виступає сильніше на підтримку України, хтось тут, власне, підтримує ті заяви, які пролунали від американського президента.
Що медіа, суспільство? У нас дуже люблять читати заголовок про те, що рейтинги Трампа почали знижуватися. Ну, щоправда, за заголовком про зниження рейтингів іде пояснення, що через економічне становище в Сполучених Штатах. Але все-таки, наскільки гостро стоїть українське питання, говорять про проблему, про війну в медіа і в суспільстві?
Розділю так на дві відповіді. Спочатку про рейтинги Дональда Трампа. Так, дійсно, бачимо зараз за опитуваннями дещо знизився рівень підтримки американського президента. Втім, якщо глянути на динаміку, як це завжди відбувається у Сполучених Штатах, як це було з Джо Байденом, чи з Трампом, чи, чи з іншими президентами до того, це нормальний процес, коли після обрання Після виборів починає дещо знижуватися рейтинг американських президентів, тому, в принципі, це якісь закономірні процеси, які відбуваються. Щодо дискурсу в американських медіа довкола України, безумовно, зараз дуже активно обговорюють, причому обговорюють як і ліберальні медіа, телеканали, так і консервативні, чи в форматі інтерв'ю з посадовцями, чи в форматі ток-шоу, чи в форматі якихось обговорень з експертами. Безумовно, ліберальні медіа, вони висловлюють гострішу критику в бік американського президента, але, наприклад, на консервативних телеканалах Fox News, скажімо, навіть коли там включають чи роблять інтерв'ю з посадовцем адміністрації, з Майком Волцом, до речі, було кілька в них інтерв'ю, це радник з нацбезпеки, ведучі питають, як він може пояснити слова про те, що, на думку Дональда Трампа, Україна не мала починати війни, мала укласти угоду, чи як він може пояснити слова, що Володимир Зеленський є диктатором. Журналісти теж консервативні ці ставлять питання, чи в Білому домі, чи, чи в інших форматах. До речі, було також інтерв'ю сьогодні з Марко Рубіо, державним секретарем. В нього теж це питали, як він може пояснити ці, ці ремарки про Америк... про диктатора, які ми почули від, від Дональда Трампа. І Марко Рубіо каже, що президент був роздратованим, і він таким чином своє роздратування висловив, роздратований двома речима, тим, що е, Україна відмовилася підписувати той варіант угоди, який представили і Сполучені Штати, угоди про корисні копалини. І друга річ, що роздратувало Дональда Трампа, це ремарки Володимира Зеленського, що, на його думку, американський президент попав у пастку російської дезінформації. І, власне, таким чином Дональд Трамп вирішив це своє роздратування висловити у цьому дописі, який ми побачили. Тому, знову ж таки, тема України, вона присутня, в активно дискутують і, мабуть, активніше, ніж ми бачили у попередні місяці, тому що, безумовно, є тут розвиток, є е, гаряча тема, є коментарі з української сторони, гарячі коментарі з американського боку. І думаю, що тема чи увага до теми України ще не буде вщухати е, в американських медіа. І, ну, поки, поки триває цей розвиток, а думаю, що в наступні тижні, місяці буде дуже багато важливих новин з цього приводу.
Я бачу, що американські медіа, зокрема, розмірковують цього тижня, що стоїть за різкістю тону Трампа. Що сталося, що він почав говорити з Україною, ну, настільки, настільки грубо. Що відомо про це, яка версія виглядає найбільш правдоподібною?
Ну, знову ж таки, Марко Рубіо, коли в нього теж питання поставили йому, чому Дональд Трамп вирішив обрати такі саме різкі формулювання, Марко Рубіо каже, що президент таким чином висловлював своє роздратування тими заявами, які він почув з України. А якщо подивитися, до речі, Таню, так на ті дописи чи на ті заяви, які ми чуємо від Дональда Трампа, чи в його ремарках до преси, чи в його дописах в соціальних мережах, завжди Дональд Трамп каже, що він, основне, що для нього, що він хоче зараз досягнути, це якомога швидше закінчити війну. Так виглядає, що зараз це дати, ну, зробити так швидко, як би це хотілося, не так просто. І Намагаються зараз знайти якісь шляхи, як це зробити. Ми бачили, що Україна відмовилась підписати угоду про корисні копалини. Ми бачили коментарі Володимира Зеленського про те, що Трамп живе, на його думку, в світі російської дезінформації. З іншого боку, Дональд Трамп підкреслює, що, от, мовляв, поки ми триваємо, поки ми ведемо переговори, успішні переговори, він каже, з Російською Федерацією, зустрічі в Саудівській Аравії чи обміни в'язнями. На думку адміністрації, за їхніми словами, це свідчить про те, що Росія готова йти на зустріч, відкрита до, до якоїсь співпраці в цьому плані. Знову ж таки, з, на думку адміністрації, зараз вони не бачать таких кроків з боку України. Чи у вигляді непідписання угоди, чи у вигляді коментарів, які лунають з Києва. Таким чином, це викликає певне якесь, можливо, роздратування американського президента. Ми знаємо, що, за словами адміністрації, готують зараз якийсь, можливо, новий варіант цієї угоди про корисні копалини, будуть їх переглядати. Тому, знову ж таки, будемо дивитися, як ця риторика буде трансформуватися, змінюватися у майбутньому. Зараз вона є доволі гострою. Про це говорить не лише Дональд Трамп, Майк Волц, радник з нацбезпеки, каже, що не сподобалося в Білому домі слова Володимира Зеленського, вважають їх лихослів'ям, вважають їх виявом невдячності для американського народу. Тому, вочевидь, тут, мабуть, є ще емоційна складова також, і вважають, що потрібно змінити цей, цю дискусію в якомусь іншому напрямку. Як це буде відбуватися, Таня, знову ж таки, не знаємо. Щодня нові заяви від американського президента, від представників його адміністрації, і, і щодня потрібно реагувати на них і дивитися, куди це, куди це рухається, в якому, якої форми воно набирає теж.
Які найближчі кроки очікуються від яких кроків від Трампа нам очікувати найближчим часом?
Це дуже хороше питання. Не знаю, чи взагалі хто-небудь має на нього відповіді, Таню. Ну, очікувано, що зараз вони зосереджені на кількох, принаймні, речах. Перше, це Дональд Трамп говорить підписання мирної угоди, закінчення війни проти України, це він хоче зробити якомога швидше. Як він каже, припинити вбивства, це для нього основне. Друга річ, на чому зараз зосереджені в адміністрації, в Білому домі, це, власне, підписання в якомусь вигляді цієї угоди про рідкісноземельні метали, про корисні копалини. Чи вдасться це зробити, знову ж таки, не знаємо. Кіт Келлог був в Україні, вочевидь, про ці речі також говорили. Тому, думаю, наступного тижня важливий буде тиждень, річниця повномасштабного вторгнення Росії до України. Чи будуть якісь, чи буде якийсь розвиток? Ну, безумовно, він буде. Ми не знаємо, яким він буде. А які кроки Дональда Трампа, знову ж таки, думаю, буде вони, будуть вони зосереджені довкола цих речей, про які він постійно говорить, намагання припинити війну Росії проти України, знову ж таки, в який спосіб ми не знаємо. І друга річ – це намагання підписати угоду про рідкісноземельні матеріали, метали. Майк Волц, радник з нацбезпеки, виступаючи сьогодні тут у Вашингтоні, каже, що він впевнений, що Зеленський цю угоду підпише.